Частина ще безпосередньо підбувають впровадженні, в розслідуванні, але мені видається, що навіть набагато менша кількість таких справ мала би бути абсолютно достатньою аргументацією і для України, і для наших закордонних партнерів, чому діяльність цієї терористичної організації мала би бути заборонена на території України. Я не розумію, що заважає Ер Ен Бе О зараз визнати У Пе Це Ем Пе чи Ер Пе Це терористичною організацією, тому що ті діяння, які московські попи скоїли за крайніх десять років, їх є абсолютно достатньо, щоб дійсно мати доказову базу про їхню неприпустиму діяльність на території України. Якщо організація визнається терористичною, це означає, що там не треба ніяких додаткових законопроєктів, і що ця діяльність такої структури є абсолютно забороненою. Натомість наша влада під керівництвом Зеленського «Слуг народу» намагається загравати з московською церквою.